Всім привіт, дорогі підписчики та нові глядачі! У цьому відео побачите потужне інтерв'ю від учасників старту Victory Run 4. Ви дізнаєтесь про те, як вони почали бігати, що змінилося в їхньому житті, що вони бігають, як вони тренуються, як вони відновлюються, як вони харчуються та багато іншого. Тому став подобайку, пиши комент, підписуйся на канал і всім бажаю приємного перегляду. Поїхали!
I don't wanna be like Robin. I just wanna lead, no option. Fuck caution, I ain't gonna be common. I got the confidence, I got mine, this shit like I'm the baddest bitch in the
Добрий день, а можна вам кілька питань задати? А яке ваше було перше тренування, коли воно було? Коли почали бігати, да?
Перше тренування? Ну, я взагалі займався спортом, боротьбою, а бігати почав в минулому році. Мої друзі займаються в команді Team 404, тренер Сергій Дуняк, привіт тобі, якщо бачиш. Ось, в минулому році в липні почав займатися, ось, і вже бігаю майже рік в команді.
Сьогодні щось бігли?
Да, десятку.
Який час?
41, 50, щось таке, здається.
Особистий?
Да, особистий рекорд.
Молодці. А як ви більше полюбляєте бігати, з музикою чи без?
Без. Ненавиджу з музикою бігати, вона мене збиває.
Що вам краще, трейл чи асфальт?
<clears throat> Ну, трейл я один раз тільки біг на змаганнях, це 2 тижні тому. Важко сказати. Більше по асфальту бігаю. Не можу сказати. Ну, зараз не можу відповісти, бо мало трейлів бігав.
Які у вас є плани на наступні старти?
Ну, в цьому вже весною вже таких стартів немає. А на осінь 21 рекорд поставити і десятку також. Там Нова пошта і Run Ukraine. Змагання.
Все, дякую вам.
Дякую.
Гарного дня.
Гарного дня.
Успіху.
club. I'm here for dominance, I'm being honest, that's what I want, I'll never give up.
Доброго дня, можна кілька запитань? Що сьогодні бігли?
Да. Полумарафон, напівмарафон.
Як результат?
Зараз 17:55. Нормально.
Особистий?
Ні, особисто час 15, але для сьогоднішнього дня нормальний показник. Такий. На витривалість попрацювали трошки.
Зрозумів. А як ви зазвичай відновитесь після забігу? Яке відновлення у вас після старту?
Ну, в основному банани, амінокислоти можна прийняти, протеїнчик. Ну, в основному ніякого відновлення немає, просто от природні відновлення. Пішов ввечері, випив безалкогольного пива і все нормально.
Сауна та масажі?
Масаж можу зробити, сауну не сильно люблю. Масаж так можна зробити.
Зрозумів. А скільки ви разів на тиждень тренуєтесь?
7 разів.
Які у вас були тренування перед цим стартом? Найскладніше?
Ну, таких складних немає зараз тренувань. Ну, можу сказати, що я робив із останнього, там 5 разів по кілометру через кілометр, там, типу, 3:40 на 4:20, це така із останніх робот, що було.
Зрозумів. Яке ваше улюблене місце для тренувань?
Ботанічний сад на Печерську, на Бастіонній.
Що для вас краще, асфальт чи крос?
Асфальт, звісно. Я більше асфальт люблю.
Зрозумів, дякую, все, тримайте.
Want the whole place sold out. My name in every mouth. You know I'm
А можна кілька питань?
Слухай.
Що сьогодні бігли ви?
Десяточку.
Як результат?
Повторив свій результат, можливо, на секунд 5 швидше. Трошки перехворів, тому вже біг по силам більше.
Яке ваше улюблене місце для тренувань?
Для тренування Голосіївський парк.
Ми там бігаємо трейли з командою своєю. Кожну неділю супер взагалі. Полюбляю вообще топово.
Як команда називається?
Команда називається Sypik Team і Sunday Trail Run. Міша Бойка, рекомендую, дуже круто і душевно.
Скільки ви тренуєтесь на тиждень?
Ну, я тріатлоном займаюся, тому 6 разів на тиждень, один день вихідний.
А як ви любите бігати? З музикою чи без?
Люблю з музикою, але коли біжу у колективі, то, звичайно, навушнички прибираю, бо треба слухати природу, людей. А коли змагання і такі, скажімо, більш масові, і вони фанові, то прикольно з музичкою бігти і навіть не дивитися на результат, а по відчуттям більше. Цей сезон, ну зараз це останній біговий старт, що буде весною. Далі вже тріатлончики, будемо входити вже в осінній сезон. Плануємо в Рівне їхати, плануємо їхати, ну, в Київ, понятно.
Зрозумів. Все, дякую, успіху вам.
Дякую дуже. Так, дякую.
This shit till the world say my motherfucking name.
Добрий день, а можна кілька запитань? Не можна? А можна кілька запитань у вас? Не можна. Добрий день, а що ви сьогодні бігли?
10 кілометрів.
Як результат?
Ну, задовільний. Могла би швидше трошечки, бо було дуже спекотно.
За скільки вийшло у вас час?
58 хвилин.
Який особисто у вас був?
Був 56.
Зрозумів. А як ви взагалі почали бігати? Коли це було?
В 2018 році мене в спорт притягнув Vodafone Team Двіжуха.
Зрозумів. А скільки ви разів на тиждень тренуєтесь?
Скільки разів на день чи на тиждень?
На тиждень.
На тиждень 3 рази.
Зрозумів. А що змінилось в вашому житті після того, як ви почали бігати?
Стала щасливішою.
Зрозумів. Дякую.
Дякую.
А як ви почали бігати? Коли це було?
Зараз скажу, в 15 років я вже точно тренувався.
Скільки ви вже бігаєте років?
Ну, восени буде 59 років, як я систематично бігаю.
Зрозумів. А який ваш найпотужніший старт був в житті?
Найпотужніший старт це вже було, коли мені було 37 років.
Да.
Я біг в Славутичі на півмарафон. Там я встановив свій власний рекорд на півмарафоні, пробіг годину 18:43. О. Але то було давно. Згадую як приємний сон, бо тепер геть далеко <laughs> від тих результатів, але радий, що просто можу бігти, розумієте? От, оця звичка до руху залишилася, тому вже не звертаєш увагу, що це не рекорд.
Зрозумів. А який у вас був найнегативніший досвід саме на змаганнях?
Найнегативніший досвід – це коли я починав свою ветеранську бойову діяльність і на республіканському стадіоні я біг 5 кілометрів. І за 3-4 кола до фінішу мені шипом наступили на пальця. Я два кола терпів, а потім вже не міг, тому що не сам біль мене вибив з колії, а те, що я кров бачив, розумієте? Вся нога була в крові, і я вимушений був зійти. Оце, я не знаю як, це вже, мабуть, років 35 було назад, десь так.
Зрозумів.
Ну, але в пам'яті все рівно залишилося. Розірвана шиповка, і звідти кров <laughs> йде. От. Хоча був от непоганий, але не вистачило сили волі добігти до кінця. А з тих пір я більше ні разу не сход.
Зрозумів. А яка ваша оціночка цього заходу? Класний чи можна було і краще?
Сьогодні, ви знаєте, з тою підготовкою, що я останніх півтора місяця провів, то надіятися на кращий результат, звичайно, можна було, але завершальний етап своєї підготовки, це 3 неділі, і за дощів я не встиг виконати.
Да. Зрозумів.
А за рахунок одних кросів вийти на більш-менш високий рівень важко. От за рахунок одних кросів при такій компанії, коли ти тягнешся за молодими, важкувато.
Зрозумів. Все, дякую за інтерв'ю вам, гарного дня.
Перепрошую, як вас звати?
Добре.
Дякую вам.
Давайте, кулачок. Добрий день, а що ви сьогодні бігли?
21.
Як результат?
Класно.
Який час?
Ой, не знаю. Орієнтовно десь година 40 з чимось там. 45-47, не знаю.
А що змінилось в вашому житті після того, як ви почали бігати?
Не знаю, для мене зараз біг — це така медитація. Відволіктися від всіх новин, взагалі від такого буденного життя. Відпочити ментально.
Зрозумів. А як ви любите більше бігати? З музикою чи без музики?
Ні, якщо тренуватися, то можна з музикою. Якщо старт такий офіційний, то без музики. Хочеться чути людей, підтримку, атмосферу. Музика заважає.
Зрозумів. А хто вас запросив на біг, чи, можливо, самі захотіли бігати?
Ні, я сам, я періодично бігаю, шукаю якісь цікаві старти. Плюс зараз вони всі благодійні майже, тому поєднуємо корисне з приємним.
Ну, от саме от перший забіг, коли от ви саме вперше почали бігати, яка у вас з'явилась думка? Можливо, почати бігати, чи просто вийшли і спробували бігти? Що взагалі було?
У мене був товариш, який бігав. Він неоднократно мене спонукав, я якось ухилявся, а потім А потім спробував і якось так зайшло.
Зрозумів. Дякую. А який ваш улюблений бренд спортивний саме? В чому ви саме любите бігати? Adidas, Nike, Asics?
Ну, я не прив'язуюсь, якщо чесно, до бренду. Ну, і з того, що бігав, зараз от Nike бігаю, футболка іншого бренду. А найбільше, що сподобалось, це Asics в плані взуття бігового. Поки що такий мій фаворит.
Зрозумів, дякую, все.
А для чого знімаєте?
Гарно.
Це YouTube?
На YouTube, да, хроніки бігуна.
Що за канал?
За коментар від переможця на марафоні.
Так, мене звати Роман. Я пробіг по особистому результату. Якщо я пам'ятаю, години показав 2 години 26 хвилин і 57 секунд. Як показує результати, я не знаю, але траса мені сподобалась, доволі рівна. Все чудово, підтримка чудова, пункти гідратації вчасно. Дівчата постійно підтримували кожен кілометр, я бачив, скільки мені залишалося, і мені дуже сподобалось. Така заряджена атмосфера, всі тут зібралися, і головна мета всіх – це пробігти на результат, на особисте, або хтось прийшов перше пробігти марафон, і хто це зробив, хто пробіг марафон, я вітаю, ви молодці, і продовжуєте далі займатися, це дуже круто, я вважаю.
Зрозумів. А який був середній темп і як ви бігли по дистанції? Як розкладали сили, типу, по темпу? Як починали, як закінчували?
Ми починали з кампанії, я, Давиденка Микола і Максим Аненка. Ми бігали в групці, але починали доволі швидко. Третій, четвертий кілометр вже показував по 3:20, ми зупинилися трошки на 3:25. Потім ми бігли з таким темпом, і на якомусь кілометрі десь на 23-му я вирішив вже бігти сам. Ну хлопці, я переключився трохи швидше.
Угу.
Хлопці не захотіли підтримувати. І далі після 23-го кілометру я біг вже сам. Я бачив, ззаді мене біг Аненко Максим і Давиденко Микола. Ну, в принципі, Давиденко Микола після цього пробіг третім. Хто другим, я вже не пам'ятаю, але хлопці теж попрацювали, молодці, бігли швидко. Середній темп, я так розумію, вийшов десь між 3:26 і 3:28. Так, десь так. Ну, це мій особисте, да. Коли я біг марафон до цього, це був середній темп 3:30, тобто я збавив 4 хвилини, якщо так взяти, і такий результат потужний, так, я сам не очікував.
Потужно.
Я 2 тижні тому біг марафон, ой, 50 кілометрів ультрадистанцію на чемпіонаті України.
Угу.
Прибіг перший, втомився, крепатура ще не пройшла, і я взагалі, ну, я думав просто попасти в призи, там, стати п'ятим або четвертим, тому що така велика і сильна потужна конкуренція.
Угу. Угу.
І якось прибігти першим, це взагалі, ну, щось, все.
Це дуже потужно. Після 50-очки марафон.
Так. Навіть не снилося таке.
Ви Зрозумів. А які ви робили тренування після як ви відновлювались? Тому що результат реально, як для мене, навіть космічний, хоч і бігаю також там по 3:40, по 3:20, але марафон — це щось нереальне для мене.
Ми робили різні тренування. Ще залишилася підготовка к 50 кілометрів. Тобто були такі роботи, там 3 рази по 5 кілометрів десь через хвилину відпочинку. Після того, як перебіг 50 кілометрів, ми зробили з моїм тренером 15 разів по 200. Потім, я пам'ятаю, 6 разів по кілометру ми зробили десь по 3:10. Ну і в основному я просто відпочивав, добре спав, відновлювався, набирався сил. І ще, до речі, в понеділок і вівторок у мене була температура 40 градусів, мені було <laughs> важко, я не знаю чому, але так, і я взагалі вже в середу думав вже не бігти марафон, але в четвер відчуваю, що почав відновлюватися, набирати сили, все-таки думаю, ну, було не було, пробіжу там як піде.
Жесть.
І після 23-го кілометра відчув, коли хлопці почали вже відпадати, таке натхнення, такий запал сил, що думаю, блін, звідки це все? Напевно, це все підтримка, заряд енергії від усіх.
Це дуже потужно.
Так.
Температура 50-ка. А 50-ками який темп був середній?
Да. Планував по майстеру спорту по 3:40, але, знаєте, до моменту, коли починаєш по 3:20, закінчуєш по 8 хвилин вже пішки. У той момент якраз був і трошки не вистачило там 4 хвилини до майстра спорту. Але, ну, це досвід. Це мій перший була ультрадистанція, це мій сьогодні перший марафон в цьому сезоні. Я, ну, вражений.
Зрозумів. Ну це потужно. А скільки вам років?
23.
Потужно, прям класно.
Дякую.
Ну, молодці просто. Сьогодні ви розірвали.
Дякую.
А як ви почали бігати?
Як я почав бігати?
Да.
А як почав ходити, почав зразу бігати. Енергії було дуже багато. Не знаю, служба допомогла.
Зрозумів. Коли це було?
Це було досить давно, років так 20 тому.
Що саме вперше пробігли ви? Яку дистанцію?
Мабуть, 3 кілометри на здачі.
Що сьогодні бігли?
Сьогодні десятку біг.
Як результат?
Очікувалось гірше. Досить непогано, з урахуванням здоров'я, досить гарно.
Зрозумів. А яке ваше улюблене місце для тренувань? Де ви найбільше бігаєте?
Бігаю найбільше в лісі, подобається, але такі заходи також дуже подобаються. Атмосферно, дуже класно.
Дайте мотивацію тим підписникам, які не почали бігати. Як почати їм все-таки? Як ви зрозуміли?
Як почати? Почати просто виходити на стадіон, на майданчики, в парки, знаходити друзів, це класне ком'юніті, це для вашого здоров'я. Виходьте, просто виходьте для початку, ходіть, легесенько трусіться, не бійтеся, не бійтеся осудження, все буде добре.
Добрий день. А що сьогодні біжите? Добрий день. А можна кілька питань? А яке ви харчування використовуєте на стартах? Гелі там, можливо, взагалі не використовуєте?
Це мій перший півмарафон, і дружина купила сісо гелі. А так, ну, звичайне харчування, овсянка, банани, сухофрукти.
А як ви довго бігаєте вже?
Ну, певно, з року 2019-го, але так з перервами, десятку зазвичай. Ні, сьогодні трошки не вистачило мені сил, щоб вкластися в 2 години, десь 2 години 1 хвилина.
Да, сьогодні. Ну, це потужно для першого разу, все одно. Як ви взагалі, можна сказати, тренуєте зараз? Кожен день чи через день, чи?
Я намагаюся 2 рази на тиждень бігати.
Зрозумів. А яке відновлення використовуєте? Масаж, сауна?
Дуже люблю сауну, але рідко там буваю. Тільки масаж від дружини.
Що змінилось в вашому житті після того, як почали бігати?
Ну, що змінилося? Взагалі-то я як перейшов в офісну роботу, от тоді зрозумів, що без фізичної активності і бігу ніяк.
Зрозумів. Все, дякую, гарного дня.
Дякую.
Добрий день. А що ви сьогодні бігли?
Півмарафон.
Як результат?
І дуже добре, нормально, третя прибігла.
А коли ви почали бігати? Яке ваше було перше тренування? Які були перші емоції? Хто вас запросив на тренування?
Перші тренування, вони були років 5 тому.
Так. Ну, можете згадати, які емоції були?
Та, ну як, які, не знаю, ну просто бігала, кайфово було.
Ну, що ви пробігли вперше? Яку дистанцію?
Перший старт?
Ні, вперше саме на перше тренування, щоб.
Я не знаю, може, кілометра 2. Я спершу бігала на доріжки <laughs> бігові.
Добрий день, а можна коментарі від каналу Team 404?
Да. Давайте, питайте.
Як вам сьогоднішній старт? Що сьогодні бігли?
Бігли 21 кілометр, біг пейсером індивідуальним з учнем, мали збігати швидше години 40, збігли годину 38, всі щасливі, учень щасливий, встановив рекорд, все чудово.
Який час вийшов?
Година 38, 0 щось там, 07, щось таке.
Як змінив біг ваше життя?
Ну, він ніколи не змінював його, бо в мене він все життя, я тренуюсь з бігу років, напевно, 25, а мені сьогодні 30. Тож він завжди біг був в моєму житті, тому я не знаю, як би воно виглядало без бігу.
Як ви почали бігати? Яка ідея з'явилась? Чи вас запропонували, чи самі, типу, да, давай почну бігати?
В мене батьки тренери з легкої атлетики, тому я, в принципі, в дитинстві був присутній на тренуваннях, бо мене не було куди дівати, напевно. І, відповідно, так з самого дитинства я і бігав. Ніхто мені нічого не пропонував, в мене не було іншого виходу.
Зрозумів, дякую.
Дякую. Все, я погнав, гарного дня.
Все, давай.
Давай.
Що сьогодні бігли?
Що бігла?
Да.
21 кілометр.
Як результат?
Не personal best, мала personal best місяць назад, але я і на нього не працювала. Але загалом я бігла в своє задоволення годину 52, вважаю, що для мене це дуже добре.
Зрозумів. А що ви зазвичай робите до старту і після старту? Яке відновлення може? Харчуєтесь якось по-іншому?
До старту стараюсь, ну, Буквально перед стартом півгодинки легенько пробігтися, пришвидшення, розімнути свої суглоби і особливо такого нічого. Водички п'ю, я ніколи не снідаю перед стартом. Це мінус, напевно, але для мене дуже важко, коли я щось поснідаю.
Зрозумів.
Тому без сніданку.
А після старту якісь відновлення, масаж, сауна там?
Маю масаж, маю сауну раз в тиждень стандартно.
Зрозумів.
Та, тому що тренувальний процес і раз в тиждень це в мене є постійно.
А який ваш улюблений бренд спортивний? Чому ви найбільше любите? Adidas, Nike, Asics?
Напевно, найбільше я люблю Nike, але в мене дуже збірна солянки, як то кажуть. У мене і Adidas, і Nike, я дивлюся просто, щоб було яскраво. Дуже люблю яскраве. Ну, сьогодні топ не дуже яскравий, ну зато шорти яскраві.
Зрозумів. Зрозумів. Все, дякую вам, гарного дня.
Навзаєм.
Що плануєте сьогодні пробігти?
П'ятірку.
Як хочете пробігти? На який результат? Вперше чи не вперше?
Не вперше, але просто пробігти заради перемоги.
Зрозумів. А що вас мотивує бігати? І коли почали бігати?
Рік назад.
А що мотивує, або хто запропонував вам бігати, чи самі просто?
Ніхто не сама. Хотіла спробувати, що можу, і так пішло.
Зрозумів. Дякую, гарних вам результатів, успіхів. Що сьогодні бігали ви?
Половинку біг, забрали номер мій.
Як результат?
Прошу?
Як результат?
Дякую, в 2 години встиг.
Зрозумів. А що змінилось в вашому житті після того, як ви почали бігати?
О, я давно бігаю, дуже давно, більше 10 років, років 15. Це дає мені тонус і в теперішні часи своєрідна психотерапія.
Зрозумів. А яку дистанцію ви найбільше бігали?
21.
Зрозумів. А який особистий у вас?
Година 55.
А який у вас найулюбленіший бренд саме спортивного, в якому ви бігаєте?
Зараз я в Nike, але бігаю найбільше в Hoka.
Зрозумів. Дякую. Все, гарного дня.
Щасливо.
Ось такий, друзі, вийшов потужний відосик про інтерв'ю від учасників. Масштабний максимально старт. Так що ставте подобайку, пишіть комент. Якщо подобається такий контент, то пишіть комент. Артем, зніми ще інтерв'ю. Так що всім пока-пока.